До Всеукраїнського дня бібліотек бібліотечна спільнота долучилася до яскравого фотофлешмобу «Я бібліотекар, тому що». Протягом тижня бібліотекарі з Харківщини та інших куточків України ділилися світлинами та розповідали, чому вони обрали цю професію, що їх надихає та мотивує. Учасники показали бібліотеку як простір креативності, розвитку та живого спілкування, а професію бібліотекаря як справжнє покликання. У дописах звучали щирі зізнання.
Я бібліотекар, тому що це професія, яка поєднує знання, культуру і спілкування. Вона дає можливість щодня відкривати нові світи, знання та дає можливість ділитися ними з читачами.
Я бібліотекар, тому що ця професія дозволяє постійно вчитися, відкривати нове і ділитися цим з іншими.
Я бібліотекар, бо хочу, щоб світ ніколи не втрачав любові до книги.
Я бібліотекар, тому що це казкова, чарівна та дуже цікава професія, у якій я можу поєднати любов до книги, навчання, спілкування та творчу атмосферу, що надихає усіх відвідувачів.
Я бібліотекар, тому що моя професія дає мені змогу бути частиною дитячого світу. Це не просто тільки видавати книжки, а бути ще казкарем, психологом, організатором та другом. А найбільша винагорода для мене – це бачити, як очі дитини спалахують від захвату, коли вона знаходить свою книжку.
Я бібліотекар, тому що я люблю книги, люблю людей і люблю спілкування. Бути бібліотекарем для мене – це не просто професія, а поклик серця й спосіб життя.
Я бібліотекар, тому що тільки в бібліотеці я можу щодня бути мандрівницею у часі, побувати у давньому Єгипті й на Марсі і при цьому залишитися у своєму затишному залі з книжковими полицями. Я бібліотекар, тому що люблю спілкуватися з людьми, підказати, що почитати дитині на ніч, підібрати роман для закоханої душі чи порадити детектив для справжнього шукача загадок. А ще, чесно кажучи, тому що тільки тут я можу офіційно казати «шшш» дорослим і дітям одночасно. Бібліотека – це моє місце. Тут пахне книгами, історіями та мріями, і я щаслива, що можу ділитися цим з іншим.
Я бібліотекар, тому що я закохана у свою роботу.
Сотні фото з книгами, усмішками, бібліотечними заходами та креативними ідеями ще раз довели: бібліотекарі – це люди, які не просто зберігають книги, а надихають, об'єднують і творять сучасний культурний простір. Дякуємо всім, хто долучився до флешмобу та поділився частинкою свого професійного життя. Бібліотекарі, ви найкращі!